Друзі, усіх вітаю у новому відео, всім привіточок. Сьогодні виспались більш-менш, але вночі теж було гучно. Я прокидалася від того, що летять шахеди, жужжали, але, знаєте, вже <coughs> вивчили ті звуки, коли летить просто, коли пікірує. І ото почула і повернулася на інший бік і спиш далі, як би це не звучало. Зранку то встала, приготувала сніданок, збігала на ринок. Так рано було, що ні людей ще, тільки товар то привозили, всі розвантажували, викладали, так що понакупляла трошечки. Також сугубо по овочах, зелені взяла і взяла персиків. Вже вдома будемо, то покажу, розкажу. Хоча я <laughs> вже після обідній час я вже і цін не пам'ятаю особо. Так що так. Аліса прокинулась десь 8:30, о 9:00, нібито нічого така, а потім щось така в'яла, в'яла, і в обід вона заснула. А я теж, я зранку така повна енергії була, а к обіду вже, знаєте, теж нема сил. Мене, не знаю, чи протягнула, може в тролейбусі, може вдома, бо вночі балкон відчинений, вікно відчинене, можливо, просквозила чи що. Он тут знизу око болить, я навіть не фарбувала очі, <laughs> нічого не робила, не фарбувалася. Так що так. І ото Аліса уснула, думаю, ну що, поспати можна коли завгодно, <laughs> у будь-який інший час, а робота стоїть, а срок іде, як то кажуть ото <laughs> у фільмі. І отож прийнялася, пофарбувала підлогу. Єдине, хто пам'ятає, хто давно на каналі, ото в підлозі була діра, що я її замазувала шпаклівкою.
Там малюнок взагалі, сказати, що він не получився, то нічого не сказати. Але я не переймаюся, тому що <laughs> це такі дрібниці, все одно буде все в одному кольорі, свіженьке. Так що одна дошка, точніше не дошка, одна смужка невеличка, то нічого страшного, переживемо. Можливо, застілиться килимом і взагалі не видно буде. Так що так. Жені написала, можливо, попитає в хлопців, можливо, в когось є. Я не пам'ятаю, як воно називається. Шестигранник, двогранник, многогранник. <laughs> Якась штуковина, щоб ліжко позбирати, бо в нас немає. Як ні, то купимо. Я думаю, вже на днях можна ставити спокійно ліжко. І нарешті не спати на підлозі. За лісою тіньочок трошки сховалися, бо сонце як виходить, неможливо. На сьогодні чи 36 передавали, мені здається, всі 50 на сонці. Вчора ще після занять заходила у секонд. Забула вам геть розказати, показати. Взяла собі отаку кошолку від Primark. Взагалі майже за спасибі. <laughs> Задоволена. Мені, в принципі, вистачить, та поки навіть не буду шукати нічого іншого. Зараз поки літо, поки тепло, в самий раз можна напхати будь-що, що захочеш. Що там, Аліса? Ще дивилася, біла сумочка сподобалась мені, середнього розміру, така сумка почтальйона, <laughs> я її так би назвала. Можна через плече, така вмістка, не маленька, не велика. І попереду вишивка дуже гарна була з квітами. От абсолютно новенька, ціленька, всю передивилася, але на ній трошечки або чи вимазано в щось, або щось відпечаталося. І я ото тільки лише через це побоялася, так дуже класно сподобалась, легенька, можливо, з натуральної шкіри, скоріш за все, але побоялася, що я не зможу нічого з цим зробити. Думаю, <laughs> нащо мені така річ? Хтось колись написав коментар, що не підтримує, не пам'ятаю слово. Ну, в общем, не підтримує того, що я <laughs> почала по секондах ходити. Не знаю. Раніше я ніколи не ходила, замовляла або в інтернеті, або ходила по магазинах, обирала, купляла. Зараз, так як я не працюю, і навіть якщо б працювала би, все одно Не ті часи, в общем. Не знаю, мені подобається тако інколи заходити, тим паче у нас по путі після занять одразу магазин. Так що так. І азарт якийсь, і розвіятися. Алісі там дуже подобається. Вона оце вчора вона сама мене туди потягнула. Як хто б дивився би зі сторони або знімав це, <laughs> це взагалі от дитина бере і тягне мене туди. Перед цим теж ми після занять йшли на зупинку, вона тягнула мене, я й не пішла. Ось. Така істерика була, <laughs> що я не знаю. Їй там подобається гацати, там велика площа, вона ото і продавчинь веселить. <laughs> В общем, якось так. І ще знайшла дуже класну річ, сукня. Не знаю, що то за колір, або помаранчевий, або кораловий, щось між цим. Я її лише сфоткала, але в мене був сівший телефон і без вспишки колір не передає. Я вставлю, покажу. І хотіла її сьогодні попрати, вже закинула, але не встигла. Аліса ото прокинулась, підлога пофарбована, і ми ото бігом одягнулися та на вулицю. Так що сукню вживу, ну, <laughs> на відео я вам сьогодні не покажу, але потім обов'язково. Дуже класне виробництво Туреччина, геть новенька, 96 або 97% бавовна. І той залишок еластан. Дуже класно, приємно, взагалі така задоволена. Як я умиляюся цій дитині. Сказала, піди викинь таку малесенька така плівочка з-під трубочки, з-під соку. Ну, і пішла, бог зна куди, тут неподалік є смітник. <laughs> Вітер якраз дує. Боїться підійти. Моя ти зайка. Знаєте, кожна матуся радіє, коли її дитина щось таке звичайне робить, якісь такі малесенькі кроки. А мені здається, <laughs> я в 100 разів більше радію кожній такій дрібничці. Розказую, у мене аж сльози на очах. Умнічка, Алісонька. Аліса лягушку знайшла. Лягушка ква-ква. Ква-ква, лягушка. <laughs> Дубль 2 пішла коробочку тепер з-під сока викинути. Ой, я не можу. Ділова така Аліса! Щоб до пакета не лізла того.
А я кажу, пішли додому, і ми вже йшли, а вона посадила мене отут у тіньочку і на майданчику іграшки бере і зносить сюди, тут гратися в тіньочку. Щось не хоче додому поки що, кажу, ще ввечері вийдемо. Ми вчора взагалі десь до 10 вечора гуляли. Так класно на вулиці, свіженько, вітерець. Ну, не холодно, але тако свіженько було, дуже класно. Щось загубила. <laughs> Яй-яй-яй. <laughs> Що там таке? Ми вже вдома, ой, щойно зайшли у під'їзд. Така краса, хоч бери та винось якогось матрасу у під'їзд і живи там, поки така спека. <laughs> Бо ні, в квартирі насправді теж зараз непогано, зараз вітерець на вулиці, якось воно циркулюється більш-менш. А на вулиці то взагалі така погода. Я ото Женя мені вчора показав, я не бачила, ну якось нема часу новини гортати, дивитися, що зливи проходять, нібито Житомир показував, що там затопило просто стільки води, жахіття. Я не знаю, то нема дощу, то заливає, як ото, чому воно не може нормально якось по-людськи, Бог його знає. Ну, природа, нічого не поробиш, ми люди маленькі. Це мої сьогоднішні покупочки. Персики вже це останні персики, петрушку це я купила в людей, ті, що виносять своє домашнє. Тут вже не вистачає, брала кілограм. На ринку були, дивилася на них по 70, але дуже багато там зіпсованих такого ось, я ж думаю, мені ніхто їх не буде вибирати, щоб вони нормальні були. А на що воно гниль таку купляти? А ці щойно зірвані, зраночку з дерева, але по 100 гривень, але смачненькі, домашні. Так що так, петрушка по 20 гривень, пучок теж домашня. Взяла помідорчики, Машенька. Я не знаю, я один розрізала сьогодні, типу снідала, але <laughs> з'їла пару ложок і поставила тарілку в холодильник. Взагалі їжа мені зараз не заходить. Ото поїла трошки персиків, я влітку взагалі, мені здається, харчувалася самими фруктами і м'ясом, можливо, або рибою. Ніякі не картоплю, ні каші, ні макарони. Ну, ото З Женіної ініціативи ото тоді зробила окрошку, зайшла, це сама найкраща їжа, мені здається, в таку спеку зараз. Ну, солянку два рази поїли. Вчора ми взагалі не вечеряли. Ну, взагалі не хочеться. Вчора ще в чудомаркеті взяли кавуна, всі величезні, а цей, добре, що ми з Женєю разом були, він достав зсередини, там дуже їх багато навалено, на 65 і по 18,90. Майже 3,5 кілограми. Треба його зараз в холодильнику, там заставлено якісь каструлі, всього потроху. І цей. Зараз в тазик наберу воду холодну і покладу. Ми тут охолоджуємо тако. Там, може, прийде з роботи, кавунчика поїмо. Ми ото якось брали, купляли з Женєю, половину з'їли, потім я сама потроху доїдала. Аліса ні в яку не хоче взагалі. Я її і на скибочці, і шматочками різала, і з ложечки. Ну, ми її якось підсунули, але вона виплюнула, не схотіла. В минулому році з усього такого літнього <laughs> вона сама виявила бажання диню. Диню вона їла трошечки. Я купляла маленьку невеличку диню, вона дуже класна, солоденька, така ароматна, амал, оця сорт. Але ні, ні в яку теж, ні в яку, дуже, дуже мені шкода, що персики, стосовно персиків, я її ще не пропонувала. Вона ось до 1,5 року, я вже розповідала, їла геть все, як не в себе, ми дуже задоволені були. І вона чи персики, чи нектарини тоді їла, і її обсипало. Вона вся була, і лице, і тіло в таких здоровенних плямах. І я, якщо чесно, побоююсь давати їй персика. <laughs> Схоче вона, не схоче. Не пам'ятаю, чи нектарини, чи персики то були, бо в нас вдома дуже багато всього такого насаджено. І все їла, і сливи, і абрикоси, малину, що ще? Ну, все, що росло, все їла. Виноград восени уплітала просто. Я її ото шкірочку чистила, і у нас без кісточок сорти були.
І я її ото давала, вона їла, я не встигала її чистити, це взагалі. А зараз взагалі не знаю, як її підсунути. Ото овочі в їжу її дрібнесенькими шматочками такими взагалі. Помідорчик, огірочок без шкірочки, цибульку навіть потрошечки теж, перчик, отако додаю, капустку, ну таке, щоб свіже, щоб ну, не варене, не тушковане, щоб хоч якось воно потрапляло, хоч в невеликих кількостях, ну а що зробиш. І взяла ще, мабуть, кілограму півтора, але я одного огірка звідси брала, у мене ще трошечки в холодильнику кілька штук є. Мені здається, в цьому столі ще восени я десь ховала літрові банки. Кілька штук точно має бути, то думаю, поки ще ціна зараз трошки впала, я ціни не пам'ятаю. Ну, огірки, по-моєму, по 27 гривень були за кілограм. Ну, якісь там невеличкі, якісь трошки більше, якщо що, поріжу, геть нічого страшного. Та може ще зроблю, подивлюся, що там по банках. Цибульки взяла, бо не бачу, мабуть, всю поїли. А взяла кілограм баклажанів, взяла перчину. Треба пошукати, в мене десь в телефоні має бути рецепт мамин. Ми кожного літа, ото як баклажани починаються, ну що ціна вже більш-менш, хоча останні кілька років батько саджав, у нас свої були дуже багато, і консервували, і так готували. Хочу зробити салат, дуже він смачнющий, простенький, але, мабуть, не сьогодні. Ще, я ж кажу, треба знайти рецепт. Така смакота. Мені здається, ото, <laughs> як я зараз не хочеться мені нічого їсти, то з цим салатом то все за милу душу в прикуску піде. <laughs> Так що так. Ось такий шматок недумано нагадано в мене вийшло сьогодні пофарбувати. Отам далі, де починала, вже підсохло, а тут трошечки-трошечки тако липне, але воно теж вже висохло. То такої, якщо дуже сильно ладонею доторкнутися, то липне. Оця крайня дошка, ото та, що я казала, та, що замазана шпаклівкою, але ну, нічого страшного, я взагалі на це уваги не звертаю. Трошечки вже залишилося. Отут, як заходити в кімнату, дошки поперек, геть в іншу сторону, якось так зроблено, не знаю, як воно буде виглядати, але буду продовжувати все в одну сторону, як робила, так і буду, а то буде не туди, не сюди. Матраци сьогодні єлі з місця зрушила.
Ой, це просто такий важкий. Ну і ще вийшла на балкон, бо сьогодні не поливала свої рослинки кохані. Знову у нас огірочок появляється. В нас є їх багато маленьких, але вони щось з'являються, з'являються і потім далі нічого. Їх ціла купа, ціла купа зав'язей. Помідорчики, але щоб почервоніли, мені здається, вони на прямих сонячних лучах мають бути, а там Бог його знає. Там ще я не знаю, скільки у нас їх зараз, 4, 5, 6, бо там за листям не видно. Женя ще вчора попідв'язував, як зміг, то взагалі не дуже зручно. Зато з'явилося місце у нас. Там лише тільки не попідв'язував, я обкромсала бідолашних, як тільки могла. <laughs> Бо не було реально місця, щоб одяг вішати. Так що так, зараз пополиваю. Та і все. Та й будемо на сьогодні заканчувати відео. Хочеться, я не знаю, після вулиці і так стан якийсь десь к обіду погіршився, такий, знаєте, млявий. А зараз після вулиці взагалі хочеться, реально хочеться полежати, нема сил. Не їсти не хочеться, пити, тільки постійно пити, пити, пити. <laughs> Так що так. Добренько, на цьому завершую відео. Всіх обіймаю, бережіть себе, не ходіть під сонцем, <laughs> ховайтеся вдень за можливості. До наступного відео. Пока-пока. Всім миру та тиші.